Усім привіт! Ви на каналі Іра Малінка. І сьогодні я вам пропоную дізнатися, варто чи ні йти в спа в готелі Фоміч. Дорого це чи дешево? Що ми отримуємо за ці гроші і як тут зекономити? Зразу скажу, що це огляд саме на спа у готелі Фоміч, а не на сам готель. Ми їздили відпочивати в Буковелі на тиждень в середині липня і трошечки по бюджету нам Фоміч не підійшов. На той час в Фомічі була вартість 32 700 за 7 ночей. Тож це дуже класно, що в цьому готелі є опція відвідування спа без проживання у ньому. Тому це для вас такий лайфхак, що багато спа у Буковелі можна відвідати, не проживавши у ньому, навіть в таких дорогих готелях. Сам Фоміч – це, можна сказати, преміальний готель. Наприклад, зараз одна ніч коштуватиме 6-5 тисяч, на вересень, жовтень букінг показує 4300, 4600, 3900. Є два Фоміча. На букінгу один називається F&B Spa Resort, а інший називається Фоміч Residence. Фоміч Residence знаходиться вище, а мій огляд саме на F&B Spa Resort. Тож, поїхали. Перше, з чим ти стикаєшся, це парковка. Дуже важко знайти місце, щоб запаркуватися саме біля готелю. На сайті в них вказано, що в них є підземний паркінг, але такої опції вам ніхто не запропонує. Скільки разів ми вже там не були, але охорона, яка ходить по парковочному майданчику, вам ніколи не скаже за підземний паркінг. Вона просто вам скаже, де там є вільні місця. І, до речі, я дивилась інші огляди на цей готель, і навіть тим, хто проживав у цьому готелі, їм не пропонували підземний паркінг. Тому, на мою думку, він у них зараз не працює. Вартість відвідування СПА для непроживаючих гостей у готелі 800 гривень з людини на цілий день. Стосовно ціни за дітей, діти до 5 років безкоштовно, а 6-11 років 400 гривень. Також потрібно в них залишати завдаток за ключ, який вони вам дають, як ключ до шафи. Але, на жаль, я не пам'ятаю, скільки нам казали за нього лишати завдаток. Тому зауважте, що це лише готівкою. І так як в нас не було готівки, нам запропонували або лишити паспорт, або будь-який документ, або якусь цінну річ. Ми лишали годинник. Стосовно вартості цього завдатку, я так згадую, просто минулого разу ми були, і ми, здається, лишали 500 гривень. Тобто завдаток там є, лишається більше 500 гривень.
Але цей завдаток вам повертають, коли ви віддаєте ключ, виходите зі спа, віддаєте ключ і вам цей завдаток повертають. Що входить у спа? 4 сауни: хамам, фінська сауна, римська і парова лазні. Соляна кімната, кімната відпочинку зі справжнім сіном, душ вражень, джакузі, ванночки кнейпа, відкриті літні тераси з шезлонгами, відкритий басейн, закритий басейн, гідромасаж у закритому басейні, дитяча кімната і басейн з підігрівом для діток. Щодо відпочинку з дітьми, на сайті в них є інформація, що дітей до 12 років пускають в спа тільки до 17 години. Дійсно, також є кімнати для дітей на нижньому поверсі, біля всіх саун. Але коли ми були в Фомічі, там жодного разу не було людини, яка би з ними там гралася, з тими дітьми. Тобто я бачила лише, як батьки лишали дитину саму в цій кімнаті, і вона там собі сиділа, гралась або дивилась мультики. Моя думка стосовно цього дитячого правила. Це точно супер, коли ти відпочиваєш без дітей, коли ти хочеш відпочити в тишині, в спокої. Це точно, це супер. Але коли ти з дитиною, то це незручно. Тому що яка дитина захоче гратися потім в дитячій кімнаті, якщо ти будеш сидіти собі в басейні? Ну, ніяка така не захоче дитина. Далі, сидіти в номері, по-перше, дитина швидше за все не захоче, а по-друге, ти хіба лишиш саму дитину? Я думаю, що ні. Тому тут палка двох кінців. Знову ж таки, судячи з того відгуку, що я дивилась, це були люди, які відпочивали з дітьми. І їм дійсно було це незручно, тому що ви платите доволі великі кошти за сам готель, але спа з дітьми вам не можна. Так як мій огляд на Фоміч, той, що знаходиться нижче, а є той Фоміч, і там є спа в тому, що знаходиться вище. Там діє таке саме правило, як і тут, як я вже щойно розказала. Але це все теорія. Як це правило працювало, коли ми були у Фомічі? Дійсно, працівники готелю, коли настала 17 година, почали виганяти тих дітей з приміщення біля закритого басейну і з самого басейну. Але діти все рівно мали можливість туди заходити і там плавати. Тобто постійного контролю не було за тим, щоб там діти не плавали, але він був час від часу. Але тут є одне але. Всіх дітей виганяли з закритого басейну, а всі діти йшли куди? На відкритий басейн, і там собі далі проводили час. Тому постає таке запитання, чому тоді не уточнено це правило, що діє це лише на закритий басейн, а не на відкритий. Тому, на мою думку, в цьому готелі варто уточнити, де буде діяти це правило, а де не буде. Тому що для мене це викликало якісь такі непорозуміння, коли я побачила, що з одного басейну виганяють, а потім я бачу на вулиці, що там багато дітей, і вони проводять знову ж таки час вже в іншій зоні. Роздягальні доволі зручні, шафи досить такі місткі, У роздягальні є кабінка для переодягання навіть, щоправда, лише одна. Також є фени. Стосовно туалету, то у туалеті у доступі для гостей засоби для догляду від Rituals. Але, на жаль, вони майже завжди пусті. І це вже було навіть неодноразово, тому що ми були там не один раз. І постійно мені було цікаво, дійсно вони виставляють отак догляд такий дорогий для всіх гостей. На жаль, виявилося, що там дуже часто стоять пусті баночки. Скажімо так, я навіть не зустрічала, що вони були не пусті. Тому тут є питання, для чого лишати тоді ті пусті баночки? Просто так для краси? Ну, не знаю. Так, напевно, гарно. Також у роздягальні є 4 душа. Все чистеньке і навіть є косметичні засоби, якщо ви раптом не взяли гель для душу чи шампунь, навіть не знаю, чи там це два в одному, чи просто засіб, але якщо ви раптом забули, ви можете ним скористатися. Це доволі зручно. Як же взагалі було відпочивати у спа? Перейдемо до плюсів. Насправді це моє найулюбленіше спа у Буковелі через його велику територію і велику кількість саун. Це доволі великий басейн. Це басейн не тільки всередині, а й назовні. Спускаючись нижче справа від басейну у приміщенні, ви можете спуститись до саун, до бару і до джакузі. Наступним плюсом є джакузі. Це також лід у льодяному гроті, яким ви можете скористатися після саун. І це дуже приємне відчуття прохолоди чи навіть холоду. Це гідромасаж у басейні, який доволі сильно розслабляє і знімає втому. Це сінна кімната, що своїм ароматом сіна дає змогу знову ж таки сильно розслабитись. Це велика кількість лежаків, при тому, що було доволі багато людей, була можливість полежати як назовні, на вулиці біля відкритого басейну, так і всередині. Душ вражень – це окрема тема. Тут є 4 режими з різною температурою і силою води. Однозначно це варто спробувати.
Також тут є кімнати для різних процедур, які виглядають дуже сучасно та приємно. Ще одним плюсом є туалети на кожному поверсі. Тобто вам не потрібно буде з нижнього поверху там до сауни бігати наверх у вашу роздягальню і навпаки. Перейдемо до мінусів. З недоліків самого спа. Ми відпочивали там влітку, в липні, а перед цим ми були там весною. І весною не працювало джакузі. Точніше, воно працювало, але не так, як воно працювало влітку. Тобто у вас є шанс приїхати в такий період, коли щось може не працювати. Наприклад, те саме джакузі. І якщо брати джакузі влітку, працювало добре лише там дві зони, хоча їх там є набагато більше. Те саме стосується гідромасажу у накритому басейні. Там є близько 4 місць, 3-4, точно не пам'ятаю. І один день може працювати одні місця, інший день можуть працювати зовсім інші. Далі, соляна кімната – це взагалі не соляна кімната, принаймні сіль там взагалі не відчувається. Наприклад, ми були ще в Водоклабі цього року, там прям видно білі випари солі, там прям ти відчуваєш, що ти вдихаєш ту сіль. Тут такого явно немає. Тут просто приємна кімната, в ній дуже приємно полежати, приглушене світло, кольорове, нічого не скажеш, але щоб сказати, що це точно соляна кімната, не знаю. Стосовно льодяного гроту, лід генерувався доволі повільно, і як тільки приходило більше ніж двоє-троє людей, то можна сказати, що льоду на всіх не вистачало. Наприклад, весною була краща ситуація. Льоду генерувалося дуже багато, і можна сказати, що всім вистачало. А тут, як вже було. Є два бари. Розкажу цікаву історію. Я взяла на нижньому барі лимонад груша яблуком ціною 150 гривень. Ось ви можете побачити, в принципі, ціни на всі лимонади.
Далі, вже там ближче до вечора, на верхньому барі я взяла ягідний лимонад ціною 200 гривень. Окремий плюс дійсно за те, що лимонади смачні, нічого не скажеш. Також плюс за те, що вони були у скляному посуді. Бо як ми були у Водоклабі, там нам давали в пластиковому посуді, ціна там була не набагато нижче, а можна сказати навіть вище. І доволі було неприємно пити із пластикового посуду. Але великий мінус – це все-таки ціна. Я, на жаль, не сфотографувала меню на верхньому барі, але це дійсно так. На нижньому барі ціни одні, на верхньому зовсім інші. Тому ось для вас такий лайфхак, якщо хочете зекономити, пройдіться 100 метрів трошки далі і вже як мінімум на одному коктейлі 50 гривень ви точно зекономите. Я не можу пояснити, з чим це пов'язано, можливо, думаю, що люди не будуть знати, що десь ще є бар. Ну, хоча кому дійсно прийде в голову порівнювати ціни. Ми насправді навіть не думали, що там буде така різниця. Ми просто, скажімо, випадково про це дізналися. Ну і це доволі неприємно насправді. Також знайшла ось такий файл на сайті Фоміча. Тут є всі ціни також на послуги, які можна замовити у СПА, включаючи масажі, педикюр, манікюр і решта послуг. Тому ось можете переглянути. І тут, до речі, вказана ціна на лимонади 150. Стосовно чистоти. Загалом усюди чисто. Персонал готелю постійно дивиться за чистотою. Не встигли там люди пройти і назбиратися вода біля басейну, вони вже тут прибирають. Тут немає що сказати, дійсно. Персонал. Що на рецепції при вході у СПА, а також у самому СПА, персонал дуже привітний та вічливий. Вам завжди все підкажуть та розкажуть. Наприклад, у нас була така ситуація, що одна із саун гріла вже не так, як треба. Тобто ти заходиш і там ніби тепло, але сауна для того і сауна, щоб там було насправді спекотно. Ми підійшли до дівчини, яка працювала на барі біля саун, і вона нам відповіла: звичайно, зараз все виправимо. Ми орієнтовно прийшли десь через 15 хвилин, і дійсно можна сказати, що наше прохання було виконано майже одразу. Тому не бійтесь звертатися до персоналу, якщо ви бачите, що щось не так. Це не є щось погане, ви скажете їм. Вони ж не ходять у сауни, а виконують іншу свою роботу, а ви їм просто підкажете, і вони зроблять для вас все якнайкраще. Також тут є ось такий апарат з водою, яку ви можете безкоштовно пити у спа. Є холодна, тепла і гаряча водичка. Раніше теж була водичка така, але можна було ще додавати лимон туди, тобто був окремо нарізаний ще лимон стояв. Це насправді було Скажімо так, приємніше пити, ніж просто воду, тому якщо б можна було це додати, це би було просто супер. Несподівано почався дощ, коли ми були у спа. Дивіться, як це було гарно. Після дощику ще, як завжди, була така приємна прохолода. Отож, чи варто, чи не варто йти у спа у готелі Фоміч? Однозначно варто, і ви про це не пошкодуєте. Великий вибір саун, джакузі, два басейни – це точно про той хороший відпочинок у спа. Чи це дорого? У порівнянні із іншими готелями це дешево, якщо враховуючи, скільки тут всього є. 800 гривень – це за цілий день з 10 до 21 години, які ви можете там дійсно отак цілий день і провести. Для прикладу, ми ще відпочивали у готелі Radisson Blu, і там ціна з 10 до 17 години 650 гривень, а з 17 до 21 600 гривень. Тобто немає навіть такої опції, щоб піти на цілий день. І ця ціна, до речі, враховуючи знижки від готелю, в якому ми проживали. А повна ціна складає від 1000 гривень. При виході нас проводжало ось таке неймовірне сонечко. Це було дуже гарно. До речі, огляди на готель, у якому ми відпочивали, і на спа у інших закладах вже будуть скоро на цьому каналі. Тож підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. А також обов'язково напишіть, як вам огляд на спа у готелі Фоміч, чи пішли би ви сюди. До зустрічі на каналі Іра Малінка. Па-па!